Учора вперше ходив на полювання. Після дванадцятого чи тринадцятого пострілу качка померла від сміху. В нашій сім'ї зарядкою займаються лише мобільні телефони. Ви лиш тільки подумайте, скільки всього цікавого відбудеться, коли рак на горі таки свисне. Шановні виробники телевізорів, зробіть таку кнопочку на телевізорі, на яку натискаєш, і пульт пищить, де він там валяється. Чоловік з дружиною вночі у ліжку. Коханий, візьми мене. Спи, я нікуди не їду. Тату, у нас сьогодні в школі скорочені батьківські збори. Що значить скорочені? Ти, я і директор. Я сьогодні не виспався. А причина? Причина теж не виспалась. Приходить до мудреця чоловік і каже: чому всі хочуть одружитись на незайманій дівчині? Мудрець протягує йому дві цукерки, одна у фантику, інша розгорнута, і пропонує вибрати. Чоловік вибирає розгорнуту. Мудрець в шоці. Чому? А хто його знає, що під тим фантиком? Може, какашка якась? І сказав йому мудрець: іди до біса звідси, таку притчу спортив. Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає в стакан зі спиртом, той здох. Кидає черв'яка в склянку з водою, той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Вовочка. Якщо пити спирт, то глистів не буде. Бабуся в супермаркеті взяла п'ять банок з котячою їжею. Касирка. Ми не продаємо котячу їжу в такій кількості без доказів наявності у покупця кішки. Старенька, побурчавши, сходила додому, принесла кота і забрала покупку. На наступний день бабуся підійшла до каси з трьома великими пакетами з собачим кормом. Та ж історія. Довелося бідної бабусі знову сходити додому і повернутися до супермаркету вже з собакою. На третій день бабуся, увійшовши в супермаркет, відразу попрямувала до каси, тримаючи в руках картонну коробку з отвором вгорі. «Засуньте туди руку, будь ласка», – попросила старенька касирку. Після декількох секунд вагань касирка все-таки засунула руку в коробку. «У мене підозра, що в коробці какашки. Ви абсолютно праві, Люба. Я зайшла до вас за трьома рулонами туалетного паперу.